Щороку, в кінці листопада, у пам'ять та серце кожного з нас приходить страшенний гість. Це спогад про нелюдські злочини, які позбавили життя мільйони українців. В цей день душу нашої неньки України опікає нестерпний біль, а на її очах тремтять сльози. Цей день сьогодні – День пам'яті жертв голодоморів. Ми вшановуємо наших предків, згадуємо про чорні сторінки історії та роки, які понівечили шрамами серце нашого народу. 1922, 1921 та 23 роки, 1946 і 47 роки та одні з найстрашніших – це 1932 та 33 роки. Наслідком голодомору, що визнаний геноцидом проти нашого народу з боку тоталітарного сталінського режиму, стали мільйони жертв серед українців. Це втрати співставні з тими, що понесла Україна у Другій світовій війні. Як можна прагнути знищити народ? Чому і за що?
Москва хотіла знищити нас голодом. Вороги забирали останнє, лишаючи по собі лише смерть. Але вони не зламали українців. В пам'ять про це ми кожного року запалювали свічки. Сьогодні ми знов запалюємо свічки, тому що Москва знов намагається знищити нас. Але наш народ сильніший за їхній морок, наш вогонь не згасне, і ми знову переможемо смерть. Ми ніколи не зможемо цього зрозуміти, ми ніколи не зможемо цього забути, ми ніколи не зможемо цього пробачити.
Запалала у вікні свіча і питає матінку дівча: "Ти свічу навіщо запалила?" Зараз розповім, доню мила. То не свіча у вікні горить, а народу пам'ять пломенить про жахливі голоду роки. Ось тому запалюєм свічки.